В неділю Лівий Берег розгромно переміг кременчуцький Кремень, а зараз команда вже активно готується до наступного матчу з Вікторією. На нас чекає серія виїзних матчів. Розкажіть, на що варто звернути особливу увагу в цей період.
Ну, гру з Кремнем вже забуваємо та починаємо готуватися до гри з Вікторією. Це дуже бойовита команда. Е, Будемо розбирати суперника, тренера нам покажуть їх слабкі, сильні сторони, і будемо працювати всю неділю для того, щоб виграти в суботу. Під кожного суперника різні акценти, тому, як і казав, будемо готуватися, тренера нам покажуть, що робити проти Вікторії, і будемо їхати грати.
Вже в суботу, як ви кажете, ми зустрінемось з одним із лідерів нашої групи Вікторією. Відстань в турнірній таблиці складає лише одне очко. Очікуєте непростий матч?
Ну, звісно, буде дуже непростий матч. Це дуже важка гра і дуже відповідально треба віднестися, як і до кожної гри. І, ну, гра все покаже.
Хоч дорога і не дуже далека, але, напевно, це досить втомлює футболістів. Як впливає дорога на ваш фізичний стан?
Знаєте, не хочеться зараз е, говорити, що дорога тяжка. Тяжко, самі знаєте, де зараз, тому за це не будемо думати. П'ять годин то не так багато, як здається.